Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? Ну, по-перше, зараз у нас дуже жарко, тому а, ну, всякі неприємні запахи можуть бути. І от у нас є така, такий чудовий засіб, я знищу будь-які неприємні запахи. Тобто цей, е, цей засіб, він не просто маскує запахи, він, він, його формула реально їх знищує. Ну, в мене вже є і даний, і власний досвід по цьому засобу. Наприклад, якщо у вас сусіди курять, вам затягується в, ну, вентиляційну трубу, то можна позбутися цього поганого запаха. Далі, можна позбутися, якщо ви там пожарили рибу, м'ясо, щоб у вас в хаті не було цього неприємного запаху, ви теж можете попшикати і позбутися. Далі, ще, наприклад, от, там даже от запах бензина, к примеру, там запах краски тяне у вас з площадки, к примеру, ви можете попшикати і позбутися цього запаха. Ну, довольно таки велика така, е, великі, вели, вели, велика така бутилочка, не знаю, як її назвати, ну, в общем, хватає її дуже надовго. І коштує він всього двісті двадцять дев'ять гривень. Дуже-дуже полюбляю і цей аромат, і він не блокує нюхові рецептори людини і не маскує, а реально нейтралізує неприємні запахи. Ну, от якщо у вас там, наприклад, там рослини, тварини, ну, щось ще там, допустим, має неприємний запах, може від якихось там сміттєвих приміщень, то ви можете попшикати і позбутися цього неприємного запаха. Далі, ну, у нас зараз іде акція на серію оливкову і на серію е, з алоє вера і морськими мінералами. Ну, це кремчики для рук, вони всього стоять зараз сімдесят дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять. Це дуже гарна ціна, тому їх дуже хорошо зараз замовляють. От, будь ласочка. Оце от кремчик з алоє вера з морськими мінералами. Ці кремчики не містять ніяких вредних речовин, речовин, тому підтвердження отакі ось сертифікати. Ну, взагалі, це, ці серії, вони містять багато засобів. Наприклад, оце теж в мене під замовлення. Це крем для обличчя, тут його сто десять мілілітрів, коштує він всього сто п'ятдесят дев'ять гривень. Він теж для з алоє вера і з екстрактами морських водорослей, з морськими мінералами. Дуже класний зволожуючий і, і пита, е, напитуючий крем. Далі.
Отакі от чудові гелі для душа теж хорошо зволожують шкіру за счет алоє вера і теж з екстрактами морських водорослей, з морськими мінералами. І зараз вони по акції, всього вони коштують сто тридцять дев'ять гривень. При цьому вони дуже приємно пахнуть і достатньо концентровані. Тобто їх вам треба, ну, буквально там краплиночку ось таку, як велика фасолінка. І вам цієї піни хватить, щоб помити всього себе. Тому зараз дуже хорошо ці гелі замовляють. Далі, отаке в нас чудове е, інтимне мило. Воно з дозатором, воно має дуже приємний аромат, е, запах не змінюється при е, соприкосновении з тілом. Коштує він зараз по акції всього двісті дев'ять гривень вместо двохсот вісімдесяти дев'яти. Хватає дуже-дуже надовго. Всім рекомендую. P H він не змінює. Дуже класний, дуже-дуже класно працює. Будь ласка, пробуйте, це буде ваш улюблений засіб, як і мій. Далі, ще в нас з'явився новий засіб для захисту не тільки від комарів, а ще й від клещів. Це дуже-дуже-дуже зараз потрібно всім. Тому, будь ласка, замовляйте, тим більше, що до кінця липня він по акції, всього сто дев'ятнадцять гривень вместо ста шістдесяти дев'яти. У нас в прошлом году був такий від комарів і мошок, а зараз він ще і від кліщів. Тож, будь ласка, замовляйте, ціна просто суперова і дуже-дуже хорошо він діє. І приємно пахне лемонгресом. Далі, ще у нас хочу вам оце продемонструвати наш засіб для миття посуду. Він екологічний, він має всі соответствующі сертифікати. Можна мити посуд навіть немовлятам. Він концентрований, його можна розвести до п'ятнадцяти літрів води, оцю півлітрову пляшечку. Будь ласка, замовляйте, якщо ви хочете бути здоровими. Далі. Ну, це ще по акції приходить. У нас була акція на рідкі матові помади. У нас чудові рідкі матові помади. Їх обична ціна чотириста двадцять дев'ять гривень. Оце в мене ще за триста гривень по акції з тридцятивідсотковою знижкою. Далі, отакий от чудовий блиск лак, серія Латіна. Він зараз теж по акції, всього двісті дев'яносто дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять. Це моя любов, я сама таким користуюсь. Він такий, оцей конкретно колір, він такий от Ну, я там в своєму каналі викладувала, бачите, яка текстура класна. Він ще містить натуральні пігменти. І, коротше, коли ви його даже з'їли, цей блиск-лак, бачите, він такий насичений, красивий, е, кораловий, то губки ваші колір не теряють. Якщо ви даже з'їли цей блиск, остаються такими красивими е, природніми рожевими. Так, далі. Дуже люблю його. Це я вам продемонструвала свій. Хватає дуже-дуже надовго. Далі. У нас ще, оце в мене теж під замовлення приїхала, правда, трошки коробочка придавилась, тому що там ще один такий тяжелий засіб. От. Це тонік з чайним деревом. Це дуже-дуже класний тонік для тих, у кого жирна шкіра або у кого проблемна шкіра. Ну, це хорошо в мене беруть підлітки або люди, у кого жирна шкіра. І на цю всю лінійку зараз дуже, ну, цей вообще тонік коштує всього двісті двадцять дев'ять гривень, а вообще зараз хороша акція на весь набор. Тобто в отдельності там очищувальний гель стоїть двісті двадцять дев'ять гривень, крем стоїть двісті двадцять, двісті вісімдесят дев'ять гривень. А якщо ви захочете купити набор із трьох єдиниць, гель, тонік і крем, то це вам буде коштувати всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто вместо сімсот сорок сім. Ви економите сразу сто п'ятдесят гривень. Тож, будь ласка, у кого є така проблема, замовляйте, або у кого є підлітки. Дуже класно працює ця серія. Далі, ну це от ще в мене під замовлення один засіб від комах. І ще у нас дуже класна штука зараз по акції – це спрей для ніг. Він хорошо э, успокаивает ноги, він хорошо їх охлаждає. Далі, він працює проти лишнього потообразування. Він працює проти шкідливих бактерій і грибків. Дуже-дуже класний засіб, особливо тим, хто постійно, навіть влітку, повинен бути в взутті. Ну, наприклад, в берцах реально беруть дуже часто жінки для своїх чоловіків, які зараз в берцах, які зараз зараз нас захищають в З С У. Далі, і він зараз теж цей спрейчик по акції, всього сто сорок дев'ять гривень замість сто вісімдесят дев'ять. Він ефективно перешкоджає утворенню неприємного запаха, освіжає ноги, розслабляє втомлену шкіру ніг. Тож, будь ласка, замовляйте, у кого є такі проблеми, або хто просто хоче свої ножки держати постійно в чистоті і доглянутості.
Ну і останній, ну таких, бачите, в мене багато таких засобів замовили, це все під замовлення. Ну і останнє, це у нас ось такий от, бачите, в камеру навіть не поміщається, велика-велика бутилочка. Це у нас такий засіб від, якщо у вас є вапняний нальот, бачите, сантехніка намальована, і якщо ржавчина, дуже-дуже гарно видаляє він вапняний нальот і ржавчину. Можна обробити, там, допустим, і праску, і електро, ну, любий чайник, ну, в общем, везде, де у вас з'являється цей нальот, для парогенераторів в мене дівчата брали. Ну, естественно ж, сантехніка вся, де вапняний нальот образуется. И э, ржавчина тоже хорошо удаляет ржавчину. Я лично сама пробовала, у мене був такий кружочок на подоконнике. Знаєте, від жестяного такого ободочка, відерця водичка попала, це дуже хорошо вивів, нічого не осталось, не треба було ні терти, нічого. Просто налила, подержала і потім через півгодинки витерла. А ще в мене стояла така гантеля, знаєте, велика, то теж вона якби поржавіла на лінолеум, то я потім теж туди налила цього, цей засіб, і все хорошо е, стерлося. Тож, будь ласка, замовляйте, тим більше, що для такого літра в нього дуже демократична ціна, всього двісті сорок дев'ять гривень, а тут цілий літр. Буду дуже вдячна вам за лайки. Кому е, подобається мої відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб бачити е, ще мої остальні відео. Це все в мене замовлення моїх клієнтів, тобто продукція провірена клієнтами. І я там оставлю реферальне посилання для тих, хто захоче або самостійно робити замовлення, або захоче зробити якісь замовлення у мене. Дякую вам, мої любі, до зустрічі!